Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати челендж тільки FN FAL. Цей челендж порекомендувала у коментарях Вікторія. Ось тут залишу її коментар. Вікторія, дякую тобі за коментар та за челендж. Передаю привіт. Так, ну що, поїхали? Let's go! Все, завантажується. Так, все, мапа Rust. Хтось ще під'єднувався, але вже завантажується. Так, беремо FN FAL. Так. FN FAL поки що не можу взяти, тому давайте поки що G22. Пістолет, щоб не витрачати монети. Капець! Капець, я у шоці.
Є, круто. Супер. Так, давайте подивимось. Так, все, FN FAL є. Все, let's go, let's get it. Нагибати чувачків до землі. О, в мене вибухівочка, хлопці. У мене тільки FN FAL challenge. Так, все, хлопці, я заклав. Так одного виніс, бачили, але другого не вийшло, на жаль. Так, вип'ємо чайок поки що. Ах, дуже смачно. До речі, хто зараз їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик, натискайте, мені буде дуже приємно. Так, мене хтось питав у коментарях з підписників, який я п'ю чай. Це чай чорний з бергамотом та лимоном, без цукру. Дуже смачно. Зробіть, спробуйте та напишіть у коментарі. Так, виніс чувачка.
Та капець, хто це кинув? Я б його виніс. Я почав, бачили, стріляти, і хтось кинув флешку. Так, він ще й зняв вибухівочку. Так, беремо FN FAL. Челендж, тільки FN FAL. Вікторія, передаю тобі ще раз привіт та дякую за коментар та за челендж. Пиши ще. Також, хто дивиться, пишіть теж назву зброї. Та oh my God. Так, я не встиг закласти. Пишіть у коментарях назву зброї та слово тільки або челендж. Дивіться, G22, P350, P350, так, G22, P350, Berettas, Tec 9, Desert Eagle, важка зброя FABM, SM1014, SPAS, М60, пістолети, кулемети MAC-10, МП5, P90, так, все. На жаль, не можу показати. Так, хтось мені кинув молотов.
Так, є. Так, давайте ще раз подивимось. Так, давайте відійдемо. Бо чувачки можуть знову кинути. Капець, а я не можу тоді подивитися. Так, ну окей. Хотів зброю подивитися. Oh my God, не треба було. Так і знав, що не треба було перезаряджувати. Я б його виніс. Першого виніс, бачили, я б другого теж виніс. Але почав перезаряджувати. А це помилка була. Так. Так, що ми там дивилися? FN FAL, вал. Ось бачите, FN FAL, вал, АКР, АКР-12, снайперські гвинтівки М40, АВМ, М110 та гранати. Так, беремо FN FAL. Все, let's go, let's get it. Так, все, вибухівки в мене немає. Капець! А як він? Молодець, виніс чувачка. Праворуч, праворуч. Ой, є. Давай! Що? Так. Так, беремо FN FAL. Так, все, бомби в мене немає. Челендж тільки FN FAL. Більш нічого не беремо.
Та капець! Так. Це мій підписник Марк Єй. Передаю тобі привіт. Так, бачили, він так з'явився і зник одразу. І як це так? Чому так вийшло? Так, FN FAL Challenge. Так. Круто. Так, ну що, тільки FN FAL Challenge. Пишіть у коментарі назву зброї, яку ми з вами подивилися. Та слово челендж та або тільки. Будемо вибирати коментар та грати челендж у наступному відео. Капець! Так, подивимось підписник, як буде нагибати чувачків. Так. Молодець. Треба було не брати зброю. Так, він не встиг знешкодити вибухівочку. Так, челендж, тільки FN FAL.
Ах. Так, FN FAL. Так, давайте сюди. Так, круто. Вип'ємо чайок поки що. Дуже смачно. Так, виніс одного, бачили? Так, Марк Єй. Так, все. Так, в мене 5-9. У мого підписника Марк Єй 5-8.
Так, що дали? Давайте подивимось. Так, мені дали плюс 5 срібла. Так, окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли челендж FN FAL. Цей челендж порекомендувала в коментарях підписниця Вікторія. Передаю тобі привіт, дякую за коментар та за челендж. Пиши ще. Що, пишіть тоді у коментарі назву зброї та слово тільки або челендж. Будемо вибирати коментар та грати челендж у наступному відео. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор, жах і FNAF. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!